Вітаю вас, шановні, в ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вчора відбулася презентація українського суспільного телебачення. Вам, мабуть, що не видно, але я завжди пишу у своїх текстах «суспільне телебачення» з великої літери. Тому що для мене особисто це дійсно великий проект, на який покладаю великі надії. Але чи є насправді те, що було презентовано вчора суспільним телебаченням, і що воно взагалі таке суспільне телебачення? Про це ми поговоримо іншим разом. А сьогодні звернемось до класиків. А хто у нас вже став класиком? Правильно, президент і прем'єр. На вчорашній презентації вони говорили і про суспільне телебачення, і про інформацію, і про свободу слова, і про демократію, і взагалі жартували і різвілись по-доброму, по-європейськи, і навіть трішки скаржились.
Я можу сказати, що я особисто дуже залежу від інформаційного середовища. Арсеній Петрович радить мені не дивитися в Фейсбук, <laughs> особливо вночі. Я не можу себе утримати, і коли повертаюся додому, і в другій, о третій ночі, як мінімум півгодини, дивлюсь інтернет, дивлюсь інформаційне середовище. Чи щасливий я, коли я читаю все, що там пишуть? Особливо коментарі. Саме них мені Арсеній Петрович не радить читати. Не дуже. І не завжди.
А далі президент сказав просто таки золоті слова. Я обов'язково роздрукую їх великими літерами, повішу на стіну, і коли за мною прийдуть, буду посилатись саме на ці слова президента як на індульгенцію, амністію і височайшее соизволение мати право на власну думку.
Інколи я вважаю, що і сюжети подаються необ'єктивно, і інформація не завжди точна. Але ми маємо звикати жити в цьому середовищі. І я гордий тим, що за багато-багато місяців своєї президентської діяльності я ніколи нікому не подзвонив і не сказав, чи подобається, чи не подобається мені цей сюжет.
І, звичайно, що на пам'ять приходять слова, які приписують великому Вольтеру. Приписують саме, бо насправді ці слова були вигадкою однієї з його біографів. Що я ненавиджу, просто ненавиджу все, що ви кажете, але я віддам своє життя за те, щоб ви мали право це робити. Відверто кажучи, я не можу сказати, що я піду аж так далеко, але я набагато що готовий для того, щоб зберегти свободу слова і демократію в Україні.
Дивись, Петре Олексійовичу, я ж вам ці слова рано чи пізно пригадаю. Потім президент продовжив сипати словесними перлами, причому деякі б я б не ризикнув назвати перлами.
Друзі, суспільному телебаченню так. Дуже дякую. Дуже дякую. Я впевнений в тому, що це дитя, яке народжено від двох майданів – Майдана Помаранчевого і Майдана Гідності, в нього все буде добре.
Петре Олексійовичу, дитя, народжене від двох майданів, якщо чесно, образ так собі. Дімка Кісільов обов'язково ж причепиться, скаже, мовляв, Україна – це гейропа, і що у нас дозволені одностатеві шлюби, яким дозволено мати дітей. І хоча, звісно, чхати на те, що там верзе Дімка Кісільов, але ви, Петре Олексійовичу, давайте вже якось обережніше з буйною фантазією ваших спічрайтерів чи хто вам там пише тексти. Але президент на цьому не зупинився і вже далі видав так видав.
І зараз ми починаємо дуже цікаву, дуже обнадійливу дорогу, Зураб, від Першого національного до BBC.
Петре Олексійовичу, я ж кажу, обережніше з фантазією. Ну де наш Перший національний і де BBC? Причому я особисто багатьох на Першому національному знаю, поважаю, люблю. І їхній прогрес за останні місяці не помітити неможливо. Вони реально витискають із себе по максимуму. Скажу більше, Перший національний – це чи не єдина ланка у величезній державній системі, де помітна позитивна динаміка. Скажу ще більше, якби за цей рік Кабмін, парламент, адміністрація президента та усі органи влади на місцях працювали так само інтенсивно, з розумом і душею, як працював колектив Першого національного, ми б вже жили в новій країні. Але витиснути з себе більше, ніж в тебе є, все одно неможливо. Тому не треба отак от ні сіло, ні впало порівнювати Перший національний і BBC.
А то дуже це якось змахує на шапкозакидательство. А цього у нас і так вистачає. Он поназивали реформами те, де реформи і поруч не стояли. Тому не треба приплітати сюди ще й Перший національний, а то ще наврочите. Далі естафету взяв прем'єр Яценюк. Не будемо зупинятись на загальних постулатах про користь суспільного телебачення. Давайте про інше. От дехто каже: президент, прем'єр, конкуренція, інтриги. А Арсеній Петрович відпустив на адресу Петра Олексійовича такий компліман, що у багатьох, мабуть, щелепи повідвисали. От вам реальна користь від суспільного телебачення.
Сьогодні дійсно важливий момент, до якого ми йшли десятиріччями. Перша спроба щодо створення суспільного телебачення була ще в далекому 1997 році. Тоді парламент прийняв закон, але у нас не було президента Порошенка, який би його підписав і запустив.
На цьому про суспільне телебачення поки що все. Та і що тут говорити? Ми працюємо. Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.